Місто, у якому оселився лелека. У Новояворівську на Львівщині б'ють рекорди з народжуваності. У невеличкому містечку протягом п'яти останніх років кількість новонароджених майже втричі перевищує смертність. Лише дві тисячі шістнадцятого на світ з'явилось понад чотириста немовлят. Лікарі прогнозують, цьогоріч населення міста поповниться ще більше. Новояворівський бейбі-бум вивчала Наталія Кулик.
Маленькому Серафимчику лише три дні. Мама Василина тішиться, хлопчик народився богатирем, дуже багато їсть і майже увесь час спить. Жінка радіє, малюк уже третій у їхній родині.
Мені пообіцяли двоє старших, що будуть допомагати. Мама, не переживай, ми тобі будемо допомагати з, <laughs> з маленьким. Ми стараємося для України, щоб в нас було все, все ж таки багато і щоб ми були найкраща нація.
І таких молодих мамочок у пологовому лише зараз більше двадцяти. За останніми підрахунками у місті тридцять тисяч мешканців, серед них дев'ять тисяч дітлахи. Місцеві кажуть, одним малюком у родині тут не обмежуються. У середньому батьки виховують троє-четверо дітей, і це не межа, деякі плекають аж десятьох чад. У чому ж таємниця, зізнаються.
Населення молоде, а що молоде населення? <laughs> Любляться.
Одна дитина то одна, не має з ким бавити, ні нічого, а друга то таке. <laughs> За компанію, та.
За компанію.
Ну, треба піднімати нашу народжуваність все вище. Бажано родити тепер хлопчиків, така ситуація. Але нічого, якщо дівчатка, то теж дуже добре. Ну, і дітей родити, то є добре. Хто що не має, то раджу родити.
У Новояворівську паркують не автівки, біля поліклініки щільно вишукувані дитячі візочки. Лікарі кажуть, у місті так багато дітей, що іноді навіть педіатрів на усіх малюків не вистачає. Майже увесь час народжуються дівчатка. Хлопців тут, відверто кажуть, бракує. Для містян не дивина, часто з пологового молоді матусі виходять з двома-трьома малюками і навіть з четвернею на руках.
Це Катруся п'ятдесят вісім сантиметрів.
Є сім'ї, де народжуються двійні, до десяти-одинадцяти сімей щорічно. Минуло, в шістнадцятому році в нас, правда, було мало, дві сім'ї чи три сім'ї, де народилися двійні. Було в нас народження трійні.
Кількість дітлахів росте, а от місць у дитячих садочках катма, жаліються батьки. Зараз своєї черги до дошкільного закладу чекають майже триста малюків. Очільник міста зізнається, дітлахи навчаються у п'яти садочках, бракує ще двох. Втім, чекати на будівництво нових навчальних закладів доведеться ще довго. У місцевому бюджеті велика діра.
В нашому бюджеті коштів на забудову дитячого садка немає. Це на сьогоднішній день це баснословні суми, реально кажучи. А от інвестора, який би прийшов, який би збудував приватний дитячий садочок, то, напевно, бажаючи відвідувати такий дитячий садок і користуватися такими послугами, були би в нас.
Медики жартують, незабаром роботи у них побільшає. Мовляв, пік народжуваності чомусь припадає на травень та червень. Лише зараз у Новояворівську понад сімсот мешканок при надії. Наталя Кулик, Анастасія Данильченко, програма «Очі».